Діти Новогалещинської громади отримали солодкі подарунки до Дня Святого Миколая. Роль доброго чарівника традиційно виконали фахівці Біланівського гірничо-збагачувального комбінату.
Незважаючи на страшну війну, розв'язану Російською Федерацією, група компаній «Ferrexpo» дотримується добрих традицій і вітає з Днем Святого Миколая саме менших мешканців Новогалещинської громади. Це вихованців дитячого садочка «Казка», учнів перших-четвертих класів школи Новогалещинської і дітей вимушених переселенців. І вручає їм солодкі подарунки. Діти повинні відчувати, що є не тільки війна, але і добре життя, яке буде після перемоги.
Новорічні звичаї у компанії «Ferrexpo» наслідують багато років поспіль. Саме до Новогалещинської громади Святий Миколай надіслав двісті тридцять солодких пакуночків.
Подарунки нам надають кожного року. Діти реагують дуже бурхливо, емоційно, вони дуже щасливі, подарунок розглядають, цікавляться, що саме в подарунку, що на картинці, і дуже-дуже сприймають це позитивно.
Отримали миколайчики й діти Пришибської громади. сто дванадцять подарунків найменшим мешканцям тамтешніх сіл привезли фахівці Єристівського гірничо-збагачувального комбінату.